Отже, дорогі глядачі, я вам розкажу, яких долбойобів зараз готують в спецслужбах і в поліції України. Якось в 2022 році в мене був випадок, коли я познайомився з однією панянкою, і вона представилась, ну, тобто там була зустріч з волонтерами, от, коли я займався гуманітаркою для ЗСУ. І це ще, до речі, до того, коли я побачив, що вони просто <laughs> це все пиздять. От. І просто що цікаво, що одна там панянка представилася, що начебто вона працює в фармацевтичній компанії. І вона таку хуйню задвинула, що типу, я там працюю в фармацевтичній компанії, і каже мені: ми займаємося доклінічними випробуваннями препаратів. Ну, при тому, що, ну, я зразу сказав, що я за професією перекладач судовий і військовий. І по суті, ну, тобто можна було зрозуміти, що перекладач це, ну, как бы не последний <laughs> чоловік, що називається. І вона мені задвигає таку хуйню, каже, типу, блядь, ми займаємося доклінічними випробуваннями препаратів в нашій компанії. І я в неї питаю, кажу, in vitro, ну, in vitro це значить, це медичний ну, фармацевтичний термін, медичний термін, що перекладається з латині як в пробірці. Я кажу, in vitro. Вона каже: ні, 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 інші, інші. <laughs> Каже, інші препарати, блядь, це просто піздець. Це перший прикол. Другий прикол, коли я вже знаходився за кордоном, мені телефонує там одна красавиця, блядь, каже, от там ми пропонуємо вам роботу перекладачем, там тому подібне, там нам потрібно, в нас компанія займається покупкою автомобілів на. Ну, вони знали, що я знаю декілька іноземних мов. І вона каже: ми займаємося покупкою автомобілів з аукціонів США і приганяємо їх в Україну. Ваша задача консультувати клієнтів в Польщі. Тобто ваша задача там знати англійську і польську, от, і консультувати клієнтів в Польщі. І я в неї питаю, кажу, а на якому аукціоні, кажу, ви шукаєте, кажу, автомобілі? На аукціоні Копарт? Вона каже, ні, на аукціоні. Я кажу, ну, на Копарті ви шукаєте, бля, цей. Ну, при тому, що ті, хто знають тематику аукціонів в США, всі прекрасно знають, це найбільший аукціон Копарт. От я в неї кажу, ну, на аукціоні Копарт, вона каже, ні, на аукціоні. <laughs> Ви знаєте, просто от мене звернення, блядь, до СБУшників, блядь, ви хоч підготуйтесь, блядь, перед тим, як ви телефонуєте, блядь, самі знаєте кому.